На Рівненщині харків`яни роблять банні будиночки для Зе Ес У. Харківське підприємство після переїзду до Рівного розпочало новий вид діяльності. Виробництво металевих конструкцій різної складності змінили на виготовлення банних контейнерів. Більше про це дивіться далі.
П'ять душових кабінок зі змішувачами, тобто хлопці можуть прийняти душ, якраз одна партія, грубо кажучи, п'ять чоловік. Витяжки, два бойлери по двісті літрів кожний, пральні машини на по сім кілограмів кожна, вони між собою закріплені, щоб при транспортуванні, тобто вони нічого не відбувалося.
Ось так виглядають банні будиночки, де можна попрати речі та прийняти душ. Їх виготовляють на Рівненщині для наших військових.
Це душові і стиральні, де можна буде людям, причому неважливо де, хоч і в полі, підключитися до цистерни, дати генератором живлення, нагріти воду, покупатися, попрати речі, тобто ну, якось привести себе до ладу.
Банні контейнери для військових релоковане підприємство виробляє близько двох місяців. Компанія вже мала схожий досвід до цього.
До цього ми, в принципі, робили будиночки, але ми їх робили для своїх, ну, як для замовників, які займалися дорожнім будівництвом. Там було все набагато проще, тобто робили такі максимально прості, щоб хлопцям було де просто переночувати, там, ну, такі кибідочки, як то кажуть.
Крім того, практично усі комплектуючі придбані у виробників Рівненщини. А це підтримка місцевого бізнесу, нові робочі місця, додаткові надходження до бюджетів.
Важливо, що підприємство з Харківщини, яке виробляло зовсім інший тип продукції, знайшло своє місце на Рівненщині, впевнено дивиться в майбутнє. Поки що небагато робочих місць, але вони вже створені і бачимо, що є перспектива ринку.
Усі комплекси виготовляють за стандартними розмірами. Ключові акценти роблять на практичності, аби їх можна було швидко відремонтувати будь-де.
Я впевнений, що будуть поради від військових, як функціонально правильно розмістити агрегати. Наприклад, на мою думку, бажано ще поставити сушку, тому що пральна машина – це дуже добре, але висушити одяг потрібно миттєво. Немає часу у військових для того, щоб сушити.
Підприємництво працює на Дубенщині та в Рівному. Наразі готується до здачі перших двох комплексів. На черзі ще три. Ілля Томашевський, новини Рівного.